Так, друзі, всім привіт! Вас вітає My Равлик. Ну що ж, нарешті ми вийшли до вас на відео. Е, появилося трішки часу. Ну що, давайте вам <clears throat> покажемо, яке у нас вже перко, щоб ви розуміли. А то погода зараз не дуже. То перко трохи притормозило, але вже я вам скажу чесно, починає оживати. Ось так, щоб ви розуміли, яке вже перко. В принципі, можна малька вже виселяти без проблем. Ось так позабивали ми кілки, де наші датчики, щоб їх ніхто, чи ці клапани, щоб ніхто нас їх не наступив, не розламав. Е, тут, як ви бачите, перко ще краще. Ось взагалі просто супер. Е, що по доріжках? Дивіться. Робили доріжками по шістдесят сантиметрів. У нас культиватор був на вісімдесят, ми дві фрези знімали по боках і по шістдесят робили наші доріжки. Тоді два з половиною метра робили на два щита і опять доріжка. І так, шістдесят, шістдесят два з половиною. <coughs> Отак у нас виходить доріжка. Полив, як ви бачите, ми також вже зробили, ну ще не повністю. Зробили тільки полив е, той, що у нас був на сімдесят сотках. А зараз ми е, докупили там трошки і будемо зараз пробувати доробляти. Ну, далі я вам зараз покажу це все. Ну, а так, в принципі, друзі, всі в роботі. Е, ікру збираємо, мальок лупиться. Е, скоро будемо, я надіюся, можливо, якихось, може, пару днів, можливо, тиждень, і будемо виселяти і собі мальок. Бо багато замовлень, які треба е, теж людям повіддавати. Ну і собі ми не виселяли раніше теж, бо були морози, перко було погане, примерзло. Де ви бачите краще, там далі хуже. Ми перко підсівали. Е, то вроді, вроді потепліло, вроді все добре, зійшло, все хорошо, в принципі. Дуже переживали, але все хорошо, можна виселяти равлика. Ідемо, друзі, далі. Сітка нас простоїла е, той сезон і зиму простоїла, як ви бачите, її нічого немає. Така вона як була, така й залишилась. Шланги також нас зимували, просто ми воду спускали, проводка. Все супер, все перезимувало, все хорошо. Полів ви бачили, я вам включав, все працює.
Щити наші також все добре. Такі, як купували, такі остались. Трошки, трошки тільки грязні. А так, також все добре. Ось у нас отут. Оцей участочок. Трішки, як ви бачите, погано зійшло. Ми підсіяли. Ось підсіяли, і воно бігом і ось так виросло. Я думаю, що теж буде добре. Поки ми почнемо з кінця заселяти мальок, то і дойде сюди. Буде все супер. Тут теж у нас є плани. Далі побачите, що ми будемо тут робити. Обора поки пуста. Ось так само ми зробили отут доріжку на всяк випадок, щоб можна було заїхати. І там у нас стоять столи, мотоциклом можна буде возити равлики, <clears throat> бо поля додавались, вручну носити буде важко. Ось як ви бачите, поливу нам не хватило. Ось тут з краю, там далі є. І ось тут під сіткою у нас поливу не хватило. Так як додавалося, тут ми також під сіткою пустимо. Буде одна зона. І ось І ось тут, де ми додали, отут зараз буде ще три зони будемо робити. Ну, друзі, ми працюємо. Далі вам покажу. Так, друзі, збираємо ми ось такі клапани. Ось так. Готовий. Ось так вони приходять. Є стрілочка. Стрілочка з сорокового подає на тридцять другу. Даємо трошки фумки.
В принципі, достатньо. Так. Обов'язково не перепутати. сорокового стрілка подає на тридцять другий. І мотаємо тут. Ну, не того взяв. О. Ось так у нас виходить і клапани. Підключаємо до току і все. Ми працюємо далі. Так, друзі, ось під'єднали ще ось клапан, на якому ми складали. Ще під'єднаємо завтра проводку, і у нас одна зона готова. Ось так ми розкидали. Під'єднали ще ми, у нас тут заглушка стояла. Під'єднали ми сорокову. Ось. І вона йде далі на наступній зоні. Е, ось, наприклад, ми вивели на наш клапан одна форсунка. Ось через дорогу друга форсунка, ми під тут копаємо. Пустимо ось так. Третя, четверта і п'ята. Ось такий ми круг зробили. Буде у нас от така зона. Тут у нас вуглові форсунки, там по кругу. І так само тут прокопаємо, сховаємо, щоб було хорошо.
Е, так само ось продовжуємо сороковою трубою. Так само під сіткою ми її вкопаємо. Йдемо до наступних зон. І ось тут вийшли. Так само тут буде поставимо клапана. Буде ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Одна зона. І далі там клапана вставимо, і там буде так само шість форсунок. І вийде у нас вісім зон минулого року у нас було. І ми ще додамо ще одного е, нашого датчика, який ми виставляємо. У нас вийде вісім і ще три, і буде одинадцять у нас зон разом. Бо ми хотіли якби цього старого е, зняти, а купити нового, щоб додати на одним, щоб було чотирнадцять зон, ой, одинадцять зон, то дуже дорогий, то ми вирішили забрати з теплиці, у нас є ще старий, і буде у нас два штуки на одинадцять зон. Ось так. В принципі, друзі, на цьому все. Попрацювали сьогодні гарно. Думаю, завтра ми цей полів доробимо. З вас обов'язково лайк. Підписуємося. Всім пока.